Ви знаєте, з небес за нами спостерігають очі. Очі любові, очі добра, очі милосердя. І ми, на, на жаль, ми, люди, не цінуємо це. Чому вирішили назвати цей табір «Шість днів творіння»? Це не тому, що просто ми вивчили, що в перший день створив, в другий, в третій, в четвертий, да, в п'ятий. Я би хотів, щоб ми трошки з цього приводу поговорили. Чому ми з вами досліджували, чому ми з вами, діти, я до вас звертаюся в першу чергу, тому що ми провели цей тиждень з вами. Чому ми з вами досліджували от саме шість днів творіння? На що ми хотіли звернути вашу увагу? І на що Господь звертає нашу, також дорослих, увагу? Я хотів би зачитати кілька віршів. Книга пророка Ісаї, сорокова глава, двадцять п'ятий двадцять шостий вірші, там написано: «До кого ж ви уподібните мене, каже Господь, і з ким порівняєте? Господь святий. Зведіть очі ваші на висоту небес і подивіться, хто створив їх, хто виводить воїнство їх за переліком. Він усіх їх називає на ім'я. Через безліч могутності і велику силу у нього ніщо не вибуває». Про що нам свідчить все те творіння, яке ми можемо спостерігати кожен день? Ми бачимо сонце, ми бачимо місяць вночі, ми бачимо зорі, ми бачимо е, тварин, ми бачимо птахів, так, ми бачимо рослин, ми, бач... ми відчуваємо тепло, ми відчуваємо любов. На що звертає нашу увагу пророк Ісая? Він каже, коли ви споглядаєте на все це, на кого воно все нам вказує? На кого? Ну от коли ви бачите сонце, на кого, про кого нагадує вам сонце? Кажи. Правильно, на Бога. Ми повинні розуміти, що за все це, що є тут на землі, відповідає Господь. Він створив це все. Але ще що більше він зробив, це відомі вірші, це від Івана, третій розділ, шістнадцятого по двадцять перший вірші. Бо так полюбив Бог світ, що віддав, що він віддав? Сина свого, що віддав сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Дивіться, Господь створив людину в шостий день. Людина згрішила, так? Чому Господь не міг просто е, зруйнувати, ну, е, знищити людину і створити нову людину? Міг Бог так зробити чи ні?
Ну, він всемогутній, він міг би зробити, але його характер це не дозволив так зробити. Чому? Тому що він є Бог любові. Він взяв на себе відповідальність. Наш Господь, він вирішив понести покарання людини на собі. Він е, вирішив прийня... взяти участь, він вирішив, скажімо, взяти на себе ту відповідальність, яку мала понести людина. Ми всі знаємо, що людина повинна була вмерти за свій гріх, так? Тому що е, винагорода за гріх – це смерть. Але людина не померла, замість неї хтось помер. Хто це помер? Ісус Христос, так. І тому тут написано, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби кожний, кожний, хто повірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина Свого в світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через Нього. Ви знаєте, коли я був маленький, коли я ходив до школи, мене навчали, що цей світ, він створився, він з'явився через вибух. Тобто люди можуть, люди, які стверджують, що коли ракета потрапляє у будинок або коли вибухає щось, не може, ну, вірогідність нуль там в якійсь мільярдній ну, від степені, да, що після вибуху з'явиться щось. Ну, наприклад, да, потрапила ракета у склад з мікросхемами, з мікрочіпами і з'явився комп'ютер. Могло би бути таке? Люди стверджують, що це неможливо, але вони стверджують, що з вибуху могла утворитися земля. Могли утворитися такі складні організми, як людський. Ми знаємо, що комп'ютер це, це просте щось чи це складне? Це складне, не так легко його. Якщо ти його розбереш, щось звідти витащиш, то не факт, що ти його зробиш, складеш обратно, і він буде працювати, тому що це складний, складний, складний апарат, складна така техніка. А що вже казати про людський організм, що казати про планети, що казати про те, як вони між собою взаємодіють. І ми, як люди, ми віримо, що Господь взяв на себе за це відповідальність. І Він не просто взяв на це, не, він не просто створив, а Він любить це творіння, і Він віддав саме найдорогоцінніше, що у нього було. Він віддав свого однородженого сина. Ті, хто мають дітей, вони зможуть зрозуміти. Ми ще поки що до кінця, дітки, ви до кінця не, не можете зрозуміти цього. Чому? Тому що у вас нема своїх дітей. Ви не зможете зрозуміти, як це віддати свого сина. А ті, хто мають дітей, вони розуміють, як це тяжко, коли їхня дитина просто страждає, коли у неї щось болить. Не кажучи про те, коли її дитина помирає. Тому давайте ми е, пам'ятати, що є Ісус Христос, який погодився померти заради вас, заради кожного з нас. Давайте пам'ятати, що Він в своїх руках тримає все.
Все на цій землі. І якщо ми довіримо йому своє життя, то він зможе змінити його. Якщо ми бачимо, що у нас щось не виходить, якщо ми бачимо, що ми грішні, да, ми десь дратуємось, ми десь не можемо стриматись, чи ми десь спіткаємось, десь сваримось, або е, любимо е, ругатися, да, казати погані слова, е, то ви можете попросити у Христа допомоги, і Він, і Він своєю творчою силою вам допоможе. Вам потрібно тільки попросити у Нього і довіритись. Але, на жаль, сьогодні люди не хочуть йти до Христа. Дивіться, що написано далі, дев'ятнадцятий вірш. Суд, суд полягає в тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла. Чому? Тому що світло викриває їхні погані вчинки. І саме тому сьогодні люди не хочуть читати Біблію. Саме тому люди, які ходять в церкву, вони е, задовільняються тільки тим, що вони послухають проповідника. А, на жаль, не відкривають те слово, в якому Господь відкриває, те слово, яке джерело світла. Вони е, покладаються на е, інструмент, який має передавати це світло. І, на жаль, дуже часто ці інструменти, вони хибно передають світло. Тому що сьогодні ми знаємо, є багато церков, є багато людей, які називають себе християнами, але, на жаль, не всі слідують тому, що говорить Господь. Давайте пам'ятати, що Слово Господа, воно має силу. Слово Господа, воно записане у, у Біблії, і ми маємо до нього доступ. Воно відкрите нам, і ми повинні пам'ятати, що ми не, не можемо ним нехтувати. Воно дуже важливе. І якщо ми довіримось йому, то він зможе через це слово змінити нас, нас з вами. Він може зробити з нас людей, які будуть творити і чинити добро у цьому світі. Людей, які можуть змінювати цей світ. Нехай Господь допоможе кожному з нас у цьому. І зараз також буде пісня.